Ну, может быть, наряду с Антонюком, он тоже там высказывался, но не так часто, как вы. Вот как вам живется с этим ощущением, что Бог избрал вас лидером общественного мнения вот в нашей стране во время войны?
О, я не думав над таким питанням. Я, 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 я так не бачу. Я, ну, я говорив весь час. Я двадцять п'ять років вже в цьому служінні. Фактично всю критику, яку, яку можна було до цього почути, я вже її почув. Я пам'ятаю, один дідушка тут до нас приходив в офіс, приносив двісті гривень пожертвування, і потім я мав слухати півгодини його нотацій. Він ніколи не говорив до мене Олександр Васильович. Він говорить тільки Чмут. Одного разу взяв, взяв е, журнал, ми випускали тоді «Антена» журнал, у нас виходив, і там на першій сторінці була е, моя фотографія, ну, як головний редактор, да? Він говорить, а чого ти сюди свою пику встромив? Тобі мало говорити по, по радіо, ти ще хочеш, щоб твоя пика була. І я розумію, що, ну, і я тоді навчився розуміти таку річ. Бог використовує таких дідушок і таких людей для того, щоб сказати слово смирення для людини. Тому ті коментарі, які зараз пишуть, я розумію, що за ними теж Бог стоїть. Да, там і сатана стоїть, і Бог стоїть. А коли Давид тікав від свого сина і кидався камінцями там сімей на нього, ну, Давид знав, що Бог за цим стоїть. Але так, щоб такий статус піднімати, що я, як ти сказав, лідер общественної думки, да? Я такого статусу
Ну, мы рады, что Бог использовал вас вот в первые месяцы войны, чтобы такую совокупну думку евангельских верующих транслювати вот в нашем информационном пространстве.
не, не приймаю.
Немножко расскажите о себе, как вы обрели веру, откуда ваши корни, ну, как говорит молодежь, ваш бэкграунд.
Бекграунд. Я один в сім'ї, у мене немає ні братів, ні сестер. Мої батьки одружилися після тридцяти восьми, тобто я пізня дитина. А, ну, в четвертому поколінні фактично традиції віруючих.
О, вы старовер, да?
Да, старовір. Мої бабушки, дідушки по, і по лінії тата, і по лінії мами, вони прийшли до Христа десь приблизно в двадцятих роках. Тобто сто років нашій традиції.
Угу.
А потім, ну, я, я з шістдесят сьомого року народження, тобто я з сімдесяті роки, вісімдесяті я пам'ятаю хорошо, як церква розвивалася.
Угу.
Ми були з, я з євангельських християн, тобто я не з баптистів, а прохановцями колись називали, ми з таких.
Угу. Угу.
І все своє фактично таке свідоме дитинство, юнацтво я духовно виростав біля радіоприйомника.
Я покаявся біля радіоприйомника і постійно слухав вранці голос Ант, якщо ти пам'ятаєш.
Так, так. И Ибро Редион, Ибро Редион, да, да.
А, да, ввечері було Монте-Карло. Ось був такий цікавий момент, коли я вже почав проповідувати по радіо, мене ну, просто запросили на обласну передачу, і тоді були такі, е, нас називали їх брехунцями, не знаю, чи зна...
Монте-Карло, да. Брехунчики, да?
провідне радіо таке було. Тобто це своєрідний інтернет був з п'ятдесятих років. Український інтернет. То на стовбах гучномовці, а в кожному домі було радіо провідне.
Радио, радио. Сетевое радио.
Все, не треба було, просто ти включаєш і воно говорить. Все з шести часов утра. І коли прийшла свобода, в дев'яносто другому році розрішили християнські передачі туди. Нужно було платити гроші, і ти можеш там проповідувати. Так от цікава була історія. Коли в п'ятдесятих роках ці радіо, вони ж примусовим способом їх в кожну оселю ну, приносили і заставляли. І моя бабушка пішла до свого брата, брат був пастор церкви, і вона говорить, чи можна віруючим мати радіо вдома. Нічого немає нового. Зараз питають, чи можна інтернет мати, телевізор, а тоді питали, чи радіо можна. п'ятдесяті роки. І він говорить, Ганю, мені Бог відкрив, що тут Слово Боже буде проповідуватись через це радіо. Да, п'ятдесятих років.
Тогда можно, да?
Да, пророк. І цікавий момент, коли я почав проповідувати там, були ще живі члени церкви тієї. І одна бабулька підійшла до мене, я приїхав, я вже в Києві потім був, потім вернувся туди. І вона говорить, ти знаєш, я пам'ятаю ту розмову, коли твоя бабушка запитувала в дідушки, чи можна мати радіо. Йому Бог відкрив, що буде проповідувати Слово Боже, але не відкрив, що внук його буде там. Так що це така історія.
Слава Богу, да. Да, мы с вами, мы с вами из одного, можно сказать, бэкграунда. Мы, и моя семья тоже из, из старовинных верующих.
Ага.
А, и на меня тоже повлиял сильно Ярл Николаевич Пейсти.
Угу.
Его радиослужение, его проповеди мы просто заслушивались, зачитывались, да. А кроме Ярла Пейсти, вот я помню ваши проповеди, они были очень похожи по стилистике, по тембру голоса на Виктора Гамма. Он тоже на вас влиял?
Може. Я не думаю, що Песті сильно повлияв. Все слухав постійно. Віктор Гам, я не думаю, що він повлияв. У нього теж хороші проповіді були, да, але більше Песті.
Пейсти больше, да?
Я покаявся після його проповіді. Після Песті.
Дома.
А вот э, скажите, как сейчас ваше видение о служении евангельских верующих или проповеди Евангелия вот э, в информационном пространстве нашей страны? Радио – это такая, ну, скажем, такая, такой ресурс, который, который, который спас, спасли автомобили на, на самом деле, да?
Як?
А, як, а так, что в Америке, да, почему радио выжило в Америке, например, и в Западной Европе?
А ну, повтори ще раз, що ти сказав. Ага.
Потому что все предрекали конец радио, когда пришло телевидение.
Угу.
Но радио выручили автомобили, потому что за рулем телевизор смотреть не очень приятно, ну, не очень правильно с точки зрения безопасности.
Угу.
А все-таки радио осталось и начало развиваться, потому что э, начался массовый выпуск автомобилей, и в автомобилях звучало радио, и поэтому радио опять поднялось. А вот теперь получается, что следующее поколение, вот поколение Альфа, оно, оно еще не в автомобилях, но оно в интернете, оно в социальных сетях. Каким образом мы можем и там достичь Евангелия вот этого поколения? Возможно ли, как вы думаете по этому поводу?
Ну, мобільні приложення – це продовження те ж саме. Мобільні додатки в телефон.
Вы пробуете уже туда заходить?
Ми, ми йдемо на подкастах, у нас кожного дня подкасти.
Подкаст.
Звісно.
Вы записываете тиктоки?
В на, ну, якби я не записую TikTok, ні. Але з моїх, з моїх відео роблять. У нас теж ми є в TikTok, є в Інстаграмі. Ну, тобто на всіх платформах ми є, які тільки існують. Є відео і є аудіо. Я б не сказав, що, ну, можливо, візуально більше видно, що дивляться відео, але слухають, тим не менше, і, і радіо теж.
Радио слушают.
Звичайно. Ну, ну, в Україні ви повинні розуміти, Україна – це старіюча нація, да? Незважаючи на все. Тобто людей за п'ятдесят, яких їх більше сьогодні.
Много, много, да.
І це та аудиторія, яка слухає.
Угу.
Ми розповсюджуємо, в нас є кілька платформ, де ми розповсюджуємо якби наш, нашу продукцію. Це такі приймачі невеличкі, як плеєри з мікрокартами. Десь дванадцять тисяч ми розповсюдили в Україні їх. А потім в нас є сигнал на радіо, його можна все ж таки зловити ввечері. А потім в нас є подкасти і остальне все відео.
Mm. Видео.
Відео, да.
И э, в служении видео уже участвует молодежь, да? Или вы тоже участвуете?
Ну, я не знаю, наверное, точно. Ну, просто я, я в двадцять третьому році я мав здавати всі свої обов'язаності.
Вы молодой.
Тобто я попередив всю команду, що я, я хотів займатися більше душеопікунством. То я паралельно весь цей час займався цим, роботою з парами і тому подібне.
І потім, якби прийшла нова команда, вони запустили YouTube ще, в принципі, до війни. Ну, там було п'ять тисяч підписників до війни. І вони планували, якби, це розвивати. І я розумів, що я вже своє відспівав тут. А потім, коли прийшла війна, все це змінилось. І команда молода, вона взяла на себе більше повноважень. Але, ну, від мене зараз, якби, вони очікують такі короткі відео кожного тижня.
Угу.
А остальне вони роблять. Тобто ми молилися, я розумів колись, що наша аудиторія е, слухачів радіо, вона вимре. Це, це питання часу. В Німеччині наші партнери, вони теж про це кажуть. Там же ж це залежить питання пожертвувань, да?
Угу.
Він говорить, наша аудиторія зменшується, пожертвування ростуть. Це означає, що старші люди жертвують просто більше, але вони скорочуються, вони вимирають.
Угу.
Для молоді потрібно щось інше. І ми думали, що Транссвітове радіо не виживе в Україні. Молодь нас не слухала і дуже рідко, коли особисті контакти були. А потім, після ось цього відео з лопатою, все змінилося. Ну, тобто наш, наш канал виріс зараз, ну, скоро буде, зараз сорок дві тисячі на Ютубі в нас.
Угу.
Десь приблизно шістдесят тисяч на Фейсбук.
А вам прислали эту золотую кнопку?
Ні, ще. Це,
Семь с половиной миллиона, это круто.
ні, це просмотрів на, це огляд, це просмотрів на відео. А це підписників, кількість підписників.
А, это разница есть, да?
Да, тобто в нас приблизно, якщо взяти так, ну, в загальному, я думаю, аудиторія десь під сто п'ятдесят тисяч в Україні, ну, якби і за, ну, це тих, які реальні, що ми знаємо.
Угу.
Хоча половина тих, які дивляться, вони не є підписниками. Тобто це ще потрібно помножити на два, це триста тисяч. Якщо ти працюєш для такої аудиторії триста тисяч, ну це нормальна аудиторія. Тобто вона серйозна.
Так, так. Э, вот вы ведущий проповедник и пастор нашей соседней церкви. Она называется Церковь Преображения.
Преображення.
Там старшим пастором Петр Марченко, да?
Марченко Петро.
Как вы совмещаете вашу проповедническую, пресвитерскую деятельность, служение и работу в Трансмировом радио?
Ну, я, я це обмежив. Тобто, після, після того, як почалась війна, якби там чотири пастори зникли. Ну, тобто вони від'їхали звідти. І я мусив підставити плече в цей час. Моя відповідальність, я е, формую проповідницький план. Ми проповідуємо серіями проповідей. Ось теми, які, якщо тематичні, я теми складаю. Тобто я працюю з проповідниками і іноді я е, займаюся душопікунством в церкві. Це мої обов'язки, все.
Угу.
А вот что вы, что бы вы посоветовали мы сейчас, вот слава Богу, что у нас возникла группа новых церквей, и в этих церквах есть молодежь, есть подростки, которые сидят в смартфонах, в этих соцсетях, и, и мы думаем о медийном служении, о информационном служении, как это лучше раз, развивать, как это лучше кооперироваться с кем и как.
Угу.
Вот как вы видите, как может евангельская церковь быть достойно представлена в этой огромной интернет, вот этой аудитории?
Ну, в, в Преображенні там ціла медіакоманда є, там, там багато людей задіяні в цьому, які формують цей контент. Ну, це один, дві, одна-дві людини не зробить якісного. Це перший момент. Має бути команда, мають бути спеціалісти, які знають, як робити картинку. Я вже не з того покоління. Як це все доносити. Я довірив це молодим людям. Ось я туди не влажу, я не вчу їх, як жити. Я просто молюсь і роблю те, що вони просять.
Но вот есть мнение, что сейчас мы живем в эпоху картинки, да?
Да.
В эпоху YouTube, да, там видео, все. А если, если сейчас в, в этом пространстве слово, вот просто живому слову, но без картинки? Или нужно совмещать одно с другим?
Я так скажу, Бог завжди працює через особистості. Тому може бути дуже гарна картинка. І я знаю, ну, якби багато організацій, в яких є мільйонні бюджети, но в них немає лічності.
Сказать нечего.
А, да. І тому Бог працював через індивідуальних. І якщо б, ну, Бог посилає таких людей, через яких Він говорить слово, їх потрібно долучати до цього. Там, де вони є, там, де все працювати. Де їх немає, ну, та ж сама Америка, ви можете сказати, там є кілька, на, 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 п'ять, на одній руці п'ять чоловік, які володіють цим медіапространством, так чи ні? І можуть бути дуже хороші картинки, не буде людей, не буде чого слухати. Тому якщо ти даєш людині контент, ти даєш їй що послухати, ти створюєш цей якісний продукт, вони будуть шукати це і будуть слухати.
Еще один вопрос. Я имел честь слушать игру на саксофоне вашего сына. И он уже тогда, это было несколько лет назад, он показывал очень высокий уровень. Как сложилась его карьера, как он, как он развивается как музыкант и как евангельский верующий?
Ну, він зараз не в Україні. Він не в Україні. За тиждень до початку війни він поїхав на музичну конференцію, і в нього була серія різних е, концертів в Америці. За тиждень до війни йому відкрили візу. І він мав повертатися через тиждень після початку війни. Тобто він прийняв рішення лишитись там. А дружина потім пізніше з, з внучкою виїхала також туди. І вони, ну, якби, вони поки що там. В них є плани повернутися назад, але він, перш чим він займається, він збирає кошти для протезування солдат.
В Украине.
Тобто він, да, він, ну, там є, в Америці є організації, і є одна християнська організація, яка робить протези. Тобто солдатів туди вивозять, і вони роб-, в течение кількох днів роблять протези. І він робить, ну, якби робить концерти, і він там цим займається.
Передавайте ему привет.
Дякую.
Я его слушал и радовался, что наши евангельские верующие могут достигать таких высоких профессиональных высот
А, да, він любить, він любить Ісуса. Ось, він щиро йому присвячений, і він нещодавно розповів мені таку цікаву річ. Він робив тут концерти з відомим музикантом Боб Джеймсом, якщо ви знаєте, хто це. Це автор мелодії для таксі. Була, був серіал «Таксі», якщо коли хто дивився. І Боб Джеймс, він, він написав музику для цього. Він був невіруючий, він не вірив в Ісуса. Одного разу Андрій написав йому лист, Боб Джеймсу, ще тут в Україні, це десь п'ять років, на шість. Він старенький, йому вісімдесят чотири роки, здається. Знаєте Боб Джеймса, да? Ні. Да, і він, він написав йому лист, е, просто, чи зможете ви е, зробити мелодію фортепіано для мого саксофона? І Боб Джеймс потім розказує, ну таких мені приходять сотні пісень кожного дня. Тобто одне таке соло стоїть, наприклад, там п'ять тисяч доларів, якщо він зробить. І він говорить, я взяв це, і я не знаю, що зробилось, і я просто безплатно йому це все зробив і відіслав. І він вислав пісню йому, Андрій, і потім запросив його сюди, в Україну, щоб зробити з ним концерт. Андрій назбирав п'ять тисяч доларів, і всі, це все, що в нього було. І всі ці гроші він вклав, щоб, щоб зробити це. Остальне думали з білетів. І Боб Джеймс говорить, мені просто оплатіть дорогу, я приїду. Він приїхав. Вони зробили тут концерт з ним. І потім так трапилося, що він пересікся з ним там. Він поїхав до нього перед війною фактично. Коли починалась війна, він був Боба Джеймса.
І в нього він жив там трошки. І потім Боб Джеймс говорить, я, я повірив в Ісуса. Твоє життя а, досить сильно вплинуло на мене.
Слава Богу. Слава Богу.
Як ти живеш, як ти від, відносишся до цього.
Вы с таким задоволенням рассказываете о сыне, это <laughs> круто.
Да, ну тому що це, це, це те, що... Тому що я молився колись, щоб він був проповідником.
А он стал музыкантом, да?
А він став музикантом. Я роз...
Ну, вы сильно огорчились?
А?
Сильно огорчились?
Не знаю, ну він теж проповідує.
Тоже проповедую, да, слава Богу. А еще такое питание. А мы регулярно собираемся пресвитерами и миссионерами, которые служат вот в Киеве и в области. И мы очень бы хотели, чтобы круг служителей расширялся, чтобы мы могли более тесно общаться с пасторами и служителями других общин. Возможно запустить такую инициативу хотя бы на левом берегу, хотя бы в Киеве. Потому что, ну, мы видим, что большие церкви живут такой обособленной, автономной э, жизнью, что, ну, как-то вот хотелось бы ощутить вот это наше единство.
Ну, пастори братства в ес о Є Х Б, вони також зустрічаються.
Собираются, да?
Кожного четверга є молитва, <clears throat> я думаю, що на лівому березі майже постійно. Іноді в церкві Преображення. А я знаю, що є міста, наприклад, Одеса, наскільки я знаю, мені здається, Харків, де брати змогли випрацювати такий момент, що там збираються всі євангельські. Тобто незалежні там асоціації, місіонерські, реєстровані, всі-всі-всі разом. В Києві, на жаль, цього немає.
На жаль.
Я не київський. Ну, я ось.
Я тоже не київський. Я донецький.
Я... Для того, щоб бути, бути прийнятим в Києві, це потрібно пройти цілу
Низько.
да, страждань. Але в мене на серці є це. Ось, давай будемо молитись, і я скажу цю ідею хорошу нашим братям.
Так, так.
Можливо, ми почнемо з того, що зберемось десь, наприклад, тими, які хотіли б це зробити.
Ага. Ну, дякуємо, що ви прийшли к нам. Дякуємо за чудову лекцію, проповідь. Ну и за последнее запитання. Вот, знаете, у меня спрашивают, а хорошо это, когда есть династии в христианстве? Например, у нас в Донецке была династия Деркачей. Все ребята были пресвитерами, лидерами молодежи, и такая известная фамилия, да? И вот в нашей ассоциации династия Гуц, да, все ребята такие активные в церковной жизни, да. Но мы слышим критику, а вы, значит, своих детей тогда продвигаете. Как вот на это смотреть? Допустимы ли династии в христианстве? Как вы считаете?
Ну, Ісус Христос з династії, він з сина Давидова.
Ну, да, Авраам, Исаак и Иакова, да.
Там, да, там була династія. Но ця династія була відкрита, да? Туди долучалися інші люди. Але це було. Ми, ми знаємо династію в Тимофея. Віра була в бабушки, потім мамі, потім йому передалась.
Маме.
Я думаю, що це нормально. Хороше благословення, коли батьки долучають до віри своїх дітей. Це плюс пастору, папі, що його сини полюбили церкву. Тому що це великий дефіцит, коли діти бачать, що церква краде папу, да? І вони ненавидять церкву, вони не хочуть бути там. Але коли папа умудряється, тато, тато умудряється так, що він може дітей своїх чесним методом, не грошима, долучити до церкви, це благословення.